Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, чи здійсниться ваш задум, будь-яка думка, план, ідея, чи якісь мрії навіть, чи здійсниться ваш задум. Ну, дивіться, скоріш за все, ви бачите в цьому перспективу. Ви навіть могли вже зробити перші кроки в реалізації цього задуму, ну або ж вам тут говорять про те, що дороги вам усі відкриті. Тут варто дотримуватись правил, традицій, законів у цьому питанні. Також можуть говорити, що хтось вище, досвідченіше або ж авторитетніше може вам допомогти, чи якоюсь інформацією, чи навіть своєю підтримкою. Але вам тут важливо побороти ваші страхи, сумніви, якусь нерішучість чи навіть тривогу, оскільки ці всі внутрішні блоки є серйозною перешкодою для реалізації вашого задуму. І тут на результат виходить маг, який говорить, що все в ваших руках. У вас є і підтримка, і дороги вам відкриті, головне побороти оці страхи. Залишайте ваші коментарі, ну а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі під відео.